Ви коли-небудь чули про дрони-авіаносці? Це вже не наукова фантастика. Ми вступаємо в еру системи систем на полі бою. Уявіть собі величезний безпілотний літак або навіть морське судно, що виступає в ролі носія, запускаючи рої менших дронів глибоко в тил ворога. Це кардинально розширює їхній радіус дії та бойові можливості. Але далі стає ще цікавіше завдяки гібридизації. Єдина платформа дрона може бути модульною. Одну хвилину він веде розвідку, а наступної ви замінюєте модуль, і це вже ударний дрон, логістичний тягач або постановник завад для РЕБ. На землі ми бачимо бойові наземні роботизовані комплекси. Це не просто машини для підвезення припасів, це важко озброєні роботи, які воюють пліч-опліч із солдатами в складних міських умовах та окопах. Крім того, дрони тепер безперешкодно інтегровані з артилерією. Вони не просто фіксують цілі, а автоматично розраховують найкращий спосіб їх ураження та коригують вогонь у режимі реального часу. Це майбутнє, яке відбувається вже сьогодні. Дякуємо за перегляд.